Всім привіт! Ви на каналі Українки, що подорожує світом. Зараз я знаходжуся в Іспанії, в Валенсії, і запрошую вас подивитися зі мною цікавинки цієї країни та конкретно цього міста. Підемо з вами до визначної пам'ятки Валенсії, до собору Валенсії. Сьогодні зранку я вже була в музеї наук і після цього крокую далі по своїй програмі, тому що в мене дуже щільний графік тут в Валенсії. Я знов іду в центр Валенсії, щоб додивитися те, що ще не додивилася. Боже, бережи Меркадону, я не буду випендрюватися і чесно скажу, що я каву там сьогодні зранку пила, зараз я зайшла, пообідала. Не в усіх Меркадонах є така опція. Я була в такій, де можна самостійно скласти, ну, типу боул чи салат. І коштує маленька коробочка три п'ятдесят, мені її якраз вистачило, щоб наїстися. Я поклала собі кіно, листя салата, оливки, тунця багато, варене яйце, крабові палички, сир, цибулю, огірок, заправила це олією. І, знаєте, тут е, питання не в тому, щоб просто поїсти, а це реально було смачно. Я от здивувалася, що от всі складові, там оливочки дуже смачні. Я звикла, що в Албанії такі кислі-кислі, тут смачні. І салат такий хрумкий, тобто все класно. Всі складові дуже класні. Боже, бережи Меркадону, щоб оте у нас такий А Т Б був. Ну, серйозно, зона, де поїсти собі, мікрохвильовки, розігрієш, береш прибори, все чистенько, все для людей, вбиральня прямо в супермаркеті. Це типу як А Т Б, як Сільпо. Ну, я, <laughs> я дивуюся звичайним речам, що це реально смачно було. Всього лише за три п'ятдесят. Майже розгадала загадку, як користуватися автобусами. Можна за разову поїздку водію платити. Ем, але купюра має бути не більше, ніж десять євро. Ну, це такі правила, щоб він там зі здачею не парився. Євро п'ятдесят, здається, проїзд. Але я ще не каталася. Автобусом я пішки зараз дійшла, хочу роздивитися. Пам'ятник діти і чоловік-захисник.
Іду повз, і ось тут вітрина. Оці національні костюми. Хто дивився відео про музей шовку, там дівчата в таких сукнях ходили, що вишиті шовковою ниткою. І я вирішила придивитися, думаю, а що, що це за магазин? І бачу, дивіться, тут взуття, кросівки продаються теж з шовком, шовковою ниткою обшиті. Ну і, звісно ж, іспанські еспадрілі. Отак вони виглядають. І також тут є ось такі традиційні туфлі іспанські. Цікаво, я ніколи не бачила кросівки, обшиті шовком. І ось знов вітрина. Це вже інший магазин. Мені дуже подобаються ці сукні традиційні. А вам як? І великий вибір тканин, тобто можна до свята, до... у них тут є такі національні свята, то до свята можна замовити собі костюм такий. Оце вже, ну, вважайте, в центральних районах, наближених до центру. Тут зовсім інша архітектура, вайб, як в будь-якому центрі міста, тут зовсім інший настрій, тому що там, де я живу, там інші будинки, там інша трошки Валенсія, а тут краса просто усюди. От будь-який барельєф оком хапаєш і роздивляєшся, і вже красиво. Вийшли ми до пам'ятника. Ворота, це копія воріт міських. Ну і я здалеку вже йшла, мені вже подобалося. Ух, там кажанчик зверху. Подивіться, яка краса. А в цей двоповерховий автобус квиточки можна купувати в газетних кіосках. Бачила теж такий вказівничок. А як вам дерева отакі? Просто дерева. Тут в Валенсії можна просто на дерева дивитися. Я в захваті від всього. Від цих парків. Подивіться на ці дерева. На ці. Це здоровезне, величезне дерево. І поруч якась пальма у вигляді куща.
Навіть просто безцільно шататися тут одне задоволення, тому що на кожному кроці будуть все одно гарні речі. Якщо є інтернет в кармані, завжди про те, що вас зацікавило, можна прочитати. Головне просто очі тримати розплющеними і дивитися навколо. Я не знаю, як ви, але я таких дерев не бачила. Мені не соромно в цьому зізнатися, я просто в шоці. Написано дерево з Австралії. А що воно тут робить? Отаке широке, отаке коріння, отака крона. І он ще одне таке дерево. Тут ремонт. Ну, звісно, щоб підтримувати красу в місті, треба ним займатися. Треба і ремонти робити, і оновлювати, і дбати про те, що є. Це, це так воно і є. А тут це дерево проломило собі шлях на тротуар. І он ще таке дерево. <laughs> Ой, я не можу. Ніякої пам'яті, ніякого телефону і навіть лімітів Ютубу не вистачить, щоб записувати все, всі свої враження. А вражень у мене багато від Валенсії. А це я ще в Барселону не доїхала. Подивіться на ці фасади, на ці балкони. Нема оцих за, застеклених балконів, як у нас навіть на Хрещатику є. Ну, якщо тут вони і мають обшивку, то вони в одному стилі всі однакові. Так і має бути в центрі. Шикарно. За ці дні, чесно, трохи втомлена. Але, ну, я вирішила, що, типу, вдень спати вдома теж не варіант. Треба просто йти, щось ходити, їхати, дивитися, не сидіти вдома. Тут я ще не була. Тим паче, що Валенсія велике місто, і тут багато вулиць, де я не була. Бо я бачила, ну, напевно, відсотків п'ять від всього, що тут можна побачити. Клас. Клас, клас, подивіться, клас. Ну, скажіть, що клас. <laughs> Дуже гарні тут саме чорнобілі листівки побачила. Дивіться, як атмосферно виглядає. О, секундочку. <laughs> І ось ми з вами звідси, по цій гарній, красивій вулиці, дійшли сюди. Я тримала шлях до собору Валенсії. Ось він має бути тут. <laughs> І тут якісь, бачите, старовинні шляхи залишили трошки. Ми зараз з вами будемо тут гуляти. Зона для охолодження. Дивіться, як парує над усіма. Хоча от саме сьогодні досить, досить комфортна температура. Трохи краси на фасадах. Це у нас Королівська площа. А я хочу роздивитися ту башту. Прямо переді мною. Ця башта – це частина церкви Святої Катерини. Дуже висока. Така велика. Четверта година дня і десь б'ють дзвони. Церква Святої Катерини з цього боку. Величезне вітражне вікно. Краса. І з такого ракурсу зараз вам трошки от тієї башти покажу. Присіла біля церкви Святої Катерини трошки відпочити. Знов повернулася на площу, яку ми з вами вже трошки бачили. І хочу поближче роздивитися тут теж все. Це Королівська площа. І це у нас собор Валенсії. Можна зайти, заплатити за вхід, подивитися, там всередині має бути <laughs> неймовірно гарно. На квитку є мапа собору і аудіогід, він входить в вартість квитка. дев'ять євро входить Квиток і аудіогід. Вхід. Я взяла аудіогід англійською, зараз одягну навушники і буду слухати. Територія тут велика, тут є що подивитися, і тут знаходиться Святий Грааль, чаша, з якої пив Ісус Христос. Папа Римський сказав, що цей Грааль справжній, тому знайдемо сьогодні і Грааль.
Аудіогід справді якісний, мені сподобався не тільки через розповідь про собор, а ще там грала музика органна, яка лунає саме в цьому соборі, тобто запис органної музики. Що цікавого дізналась, що деякі елементи, які містяться в основній залі, вони, типу, не справжні, тобто це як репліка. Справжні якісь і картини, і статуї, вони містяться в музеї собору, який теж можна відвідати, я це сьогодні зроблю. На цьому місці колись дуже давно була мечеть, потім її знесли і в тисяча двісті шістдесятих роках збудували цей собор. Наразі він католицький і наразі це основна пам'ятка Валенсії. Місце неймовірної сили, тут відчуваєш якийсь інший плин часу. Тут намішано багато стилів, багато років крізь ці стіни пройшло. Не буду пересказувати всю історичну частину, яку почула з аудіогіду, тому що, ну, це самостійна робота, яку ви проробите, коли відвідаєте цей музей або зацікавитесь моєю розповіддю. Концентруюся на основному та надихаю вас за можливості завітати в це місце. Мені собор був цікавий тим, що дуже хотілося побачити саме святий Грааль. Це чаша, яку тримав Ісус Христос під час Святої Вечері. Потім в цю чашу була зібрана кров Христа. Ватикан верифікує конкретно саме цю чашу, яка знаходиться зараз посеред цієї зали, отам з підсвіткою, що це саме той святий Грааль. Заввишки ця чаша всього лише сімнадцять сантиметрів. Ручки кріплення до неї вже зробили в середні віки, щоб до неї там не торкатися до цієї чаші.
Зараз на неї можна глядіти лише отак здалеку. Вона знаходиться в окремій залі, зала розписана, дуже гарно розмальована. І поруч одразу знаходяться двері в музей собору, де безліч старовинних картин, де зображена саме ця чаша. Тобто тут є підтвердження того, що це саме той Грааль, що він виглядає канонічно, і ось тому його верифікували. Але ж тут достовірність цієї чаші, вона така, не, не можна сказати, що сумнівна, бо це буде грубо, але кожен вирішує для себе сам, чи вірити, чи ні, ця чаша, чи не ця. Я за цими роздумами пішла роздивлятися картини в музеї. І от скажу вам, що музейна частина відвідин цього собору мені дуже сподобалася. Тут були стародавні книжки, тут було безліч картин відомих іспанських художників, зокрема. І от музей справді виглядав захоплююче. Хотілося зупинятися біля кожного експонату і читати, що це, звідки це, про що це, тому що ну, я ж не комп'ютер, всю інформацію в голові не зберігаю. Тут були макети собору, як він виглядав в певний час, їх три штуки тут було. Так виглядав собор в різні моменти свого буття. Захопливо виглядають оці статуї, це апостоли, деякі з них без рук, так час вирішив зробити. І ось вони, в принципі, непогано зберіглися, не дивлячись на відсутність деяких частин тіла. Моя улюблена частина музею – все золото було зібрано в окремому приміщенні. І це класно, тому що тут були всі золоті вироби, справді золоті різних часів. Це хрести, яким сто років і більше. Також чаші, різні ікони, все це покрито золотом і виглядає дуже філігранно, дуже дорого, виблискує неймовірно. От в цій залі я ходила довго, тому що золото мені подобається в такому вигляді. Не думала, що мене настільки захоплять картини, але ці картини, подивіться на них, це маленький Ісус. На картинах я зависла. Найстаріша картина в колекції музею датується тисяча чотирьохсотим роком. Вийшла вже з музею, пройшла далі, роздивилася деякі елементи. Зрозуміла, що провела тут достатньо часу, щоб надихнутися цією атмосферою і отримати нові знання, пішла до виходу вже.
Це окрема черга в башту. Я квиток не купляла, я так думаю, що в мене не входить.
Це треба інший квиток. Так, підйом на башту то окремо, два п'ятдесят коштує, я вже не полізу. Я впевнена, що це класно і гарно, але маю надію, що я не полізла, то полізете ви, мої глядачі. І ось ми з вами зараз обійдемо цей собор. Я була там всередині. Зараз подивимось на нього з іншого боку. Неймовірна будівля. Приємні відчуття викликає. Мені дуже сподобався зал з картинами. Неймовірної краси будівля. Собор Валенсії. Ось таким чином виглядає собор Валенсії з цього боку. Ось він. І він відомий саме за отаким зовнішнім виглядом своїм. На листівках, на візитівках друкується отак. Хоча вхід був, куди я заходила, він з іншого боку. Але отакий вигляд цього собору, він звичний для більшості саме за фото. Дивовижна будівля.
І оця місцина біля собору мені сподобалася. Тут фонтан, який теж можна розглядати довго. Його також полюбляють птахи. І біля фонтану свіжість певна є, тому що в таку спеку він додає прохолоди загалом. Я присіла на фонтан трошки відпочити, ще раз поглянути на собор, на цей прекрасний собор. І відчуваю втому, але задоволена своєю активністю у Валенсії, тому що за той період часу, поки тут знаходжуся, хочу відвідати якомога більше, показати вам, назнімати різні відео. Маю надію, що в цей час хоч трошки змогла відволікти, підняти настрій, розповісти щось новеньке та цікавеньке, надихнути теж на подорожі за можливості. Зараз дуже втомлена, але задоволена. Розглядаю все навколо, дивлюся на людей і просто радію, в якій красі я зараз знаходжуся. І на цьому можна було б завершувати, але в мене ще була одна задача на сьогодні.
Я, якщо чесно, я не знаю, скільки днів треба виділити для того, щоб пізнати Валенсію. Мені тижня щось не вистачає. Я хочу зараз дійти до відомого символу міста, така башта.
Дві башти, ну, типу як ворота, старий вхід в місто. Ми дійдемо тоді з вами, подивимось і будемо знати, чим відома Валенсія. Ось він, один зі старовинних входів в місто. Е, можна піднятися туди. Є така опція, вхід платний через касу. Така краса. Я тут була вже ввечері, але обіцяла прийти знов, щоб познімати для вас. Ось вони ворота. Раніше ж тут була річка перед ними, ви ж розумієте, щоб ворогам було складніше потрапити в місто. І це був такий вхід в місто. А там була річка. І тут ось він, найвідоміший символ Валенсії. Ну, один з найвідоміших, бо коли я так кажу, я маю на увазі багато всього, що асоціюється з Валенсією. Ці ворота часто друкують на листівках та в гідах туристичних. А я вже вигуляна, втомлена і хочу збиратися додому.
На цьому завершуємо. Підписуйтесь на мій Instagram Яніна Зет один. Там виходять актуальні історії та різні дописи. І побачимося з вами у моїх наступних відео з Іспанії і не тільки. Дякую, що були зі мною. Обіймаю, бережіть себе і кажу слава Україні!